Вітаю! Сьогоднішня наша тема носить назву «Благочестиві та задоволені». В Євангелії від Луки, в вісімнадцятому розділі є такі слова: «Як тяжко багатим увійти до Божого Царства». Ці слова Спасителя сповнені глибокого значення і вимагають нашого ретельного вивчення. Чимало з тих, хто володіє великим багатством, придбали його завдяки скупості, наживаючись за рахунок своїх ближніх. Вони вихваляються своєю практичністю при укладенні угод. Кожний придбаний таким чином товар і прибуток з кожного такого долара несуть на собі Боже прокляття. Багачам ще належить бути випробуваними більш суворо, ніж будь-коли раніше. Якщо вони витримають це випробування і усунуть плями безчестя і несправедливості зі своїх характерів та як вірні управителі віддадуть Богові належне, їм буде сказано: «Гаразд, рабе добрий і вірний, увійди в радість свого пана». Ніхто не може служити двом панам, сказав Христос, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Почувши ці слова фарисеї, люди, люди жадібні сміялися з нього. Однак, звернувшись до них, Христос сказав: «Ви вдаєте себе праведних перед людьми, Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом». Звертаючись до свого сина по євангельській вірі, Павло пише: «Адже благочестя із задоволенням – велике надбання, бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Ті, хто, ті ж, хто прагне до збагачення, потрапляють у спокуси, у тенета, у численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі наразилися на великі страждання. Павло бажав переконати Тимофія в необхідності давати настанови, здатні розвіяти обман, який так легко опановує багатими. Ніби їхнє багатство робить їх кращими і вищими за тих, хто не володіє такими засобами. Вони вважають свої доходи благочестям. Існують високі святі інтереси, які потребують наших коштів, і вкладені в них гроші принесуть дарувальникові більш піднесену, тривалу радість, ніж якби він витратив їх для власного задоволення або егоїстично збирав задля наживи. Амінь, друзі. До зустрічі!